Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Луки, дев'ята глава, з сорок четвертого по п'ятдесятий вірш. Сказав Господь своїм учням: ви вкладіть у вуха ваші слова ці, бо Син людський має бути виданий в руки людські. Вони ж не зрозуміли слова цього, і було воно закрите від них, щоб вони не збагнули його і боялись запитати його про слово це. Спало ж їм на думку, хто із них був більший. Ісус же, побачивши думку серця їхнього, взявши дитину, поставив її біля себе і сказав їм: якщо хто прийме оце дитя в ім'я моє, той мене приймає. А якщо хто мене прийме, той приймає того, хто послав мене. Бо хто найменший між усіма вами, той буде великим. Звернувшись же, Іоанн сказав наставнику: ми бачили чоловіка, який іменем Твоїм виганяє бісів, і заборонили йому, бо він не ходить за тобою з нами. І сказав до нього Ісус: не забороняйте, бо хто не проти нас, той за нас. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.